Вітаю вас на нашому каналі. Вашій увазі пропонуються плити перекриття полегшені, екструдерні, безопалубного типу формування, виготовлені на спеціальному заводі залізобетонних виробів. Ці плити були доставлені і змонтовані в бувшому Новограді Волинському, нині Звягелі. І наш клієнт їх використав для того, щоб збудувати собі магазин на інших поверхах на вищих офісні приміщення. Що робить цю плиту перекриття полегшеною? По-перше, те, що в неї висота стандартна не 22 см, а 16 см. В ній використано менше бетону, міцнішого бетону і більше металевого каркасу. Для чого це зроблено? Для того, щоб забезпечити стандартне навантаження в 790 кг на метр квадратний. Доставляються ці плити перекриття фурами з причепами до 22 тонн або автоманіпуляторами. Якщо доставляється автоманіпулятором, то відповідно автоманіпулятор може її розвантажити біля себе на якесь цокольне приміщення або на умовний між першим і другим поверхом. А в всіх інших випадках, як і на цьому відео, ці плити розвантажуються автокранами 5 тонн і більше. В кранового є текстильні тряпчані або металеві стропи, крюки з захватами, які захвачують цю плиту і монтують її на будівлю. Для кращої амортизації при доставленні між плитами використовуються дерев'яні такі прокладки, як ви можете бачити. А так само ці плити ще кладуться в причеп в два ряди, знову ж для збереження кращої, зберегти всю вантажопідйомність і помістити більшу кількість плит. Наприклад, якщо взяти стандартну плиту 22 см, то ми можемо на одну фуру завантажити 10 штук, а на 16 см 14 штук. Ця плита має фіксований розмір 1,20 м ширини, висота 16 см, як я сказав, і довжина її починається від 1,5 метри до 7,20. Чому так? Щоб зберегти знову ж це ефективне робоче навантаження в 790 кг. Стосовно, от знову ж бачимо, кладеться ця плита на спеціальний розчин, інколи люди кладуть арматуру, але я знову ж кажу, що на армопоясі не треба економити. На даному відео ми бачимо, що є армопояс, це дуже здорово, і ці плити найкраще служать і себе поводять, коли не кладуться на армопояс і, відповідно, на спеціальний розчин. В сейсмічно активних регіонах вони ще зварюються між собою, фіксуються, для кращої і надійнішої експлуатації. На сьогоднішній день плити перекриття полегшені виготовляються лише в 4 регіонах України. Це в Хмельницькій області, у Вінницькій, в Житомирській і частково в Київських областях.
Ми ці плити реалізовуємо по всій Україні, всюди, де на них є потреба, але рекомендуємо, наприклад, від цих чотирьох регіонів доставляти не далі, ніж за 200 кілометрів, тому що економічна складова будь-якого будівництва впирається, звичайно, в гроші. То самі ж розумієте, що гроші можна було використати на інші будівельні матеріали, на роботу будівельників і так далі. Я вам вдячний за перегляд цього відео, за інтерес до нього. Буду вам вдячний за лайк і підписку для розвитку нашого каналу. А для замовлення, будь ласка, переходьте сюди.